Yuriy Derevyanko, позафракційний, в кулуарах парламенту коментує останнє голосування. Слухаємо.
Прем'єр-міністр подається, і кандидатура прем'єр-міністра відповідно до Конституції подається президентом України. Сьогодні була проголосована постанова за обрання прем'єр-міністра не за поданням президента, а за поданням народних депутатів. Це є ще одна помилка, це ще одна суперечність і недотримання Конституції України. Тому ми не голосували як політична партія «ВОЛЯ» за програму дій неконституційно сформованого уряду. Ми вважаємо, що в такий спосіб взагалі не можна починати роботу уряду. І не тільки в той спосіб, що уряд не має довіри серед своїх членів фракції, яких немає в коаліції двісті двадцять шість, тільки двісті шість депутатів з коаліції проголосувало за, а всі інші це були регіонали, це були представники Коломойського з укропу, це були е, інші представники інших олігархів, і це велика ганьба. Тому, коли ми говоримо про уряд і уряд довіри, уряд надії чи уряд реформ, то уряд не може в такий спосіб бути сформований е, тією, тим реваншем, тим, тією зрадою фактично інтересів Майдану, коли ми проти регіоналів боролися, воювали, а сьогодні е, Народний фронт і Блок Петра Порошенка саме за їх допомогою формує уряд в такий спосіб. Тому політична партія «ВОЛЯ» не голосувала ні за уряд, ні за Гройсмана, ні за програму дій такого уряду. Ми вважаємо, що це є спроба зберегти кілька місяців, власне, саме цю збанкрутілу, цих збанкрутілих політиків, а не бажання здійснювати реформи.
Спасибо.